Всім привіт, з вами Ренні, і сьогодні я буду продовжувати своє життя у цьому прекрасному селищі. Звісно, мені б хотілося вже свого будинку, але, на жаль, в мене зараз залишається тільки ось така от палатка, в якій я живу вже місяць, можливо, навіть більше, не знаю. Але мені мер нашого міста обіцяв цей вот будинок, якщо я виконую сьогоднішню місію. Він сказав, що для мене сьогодні буде робота. Поки він взагалі не появляється, можна мені піти і зорати цей городик. Але також я хочу вам сказати, що він мені за ту місію, коли я знешкодив російську базу, дав мені 4, точніше 3 стака смарагдів. І це просто прекрасно, тому що як мінімум мені вже вистачає на осей будинок і також можна закупити смаколиками і так далі. Ну а гаразд, поки я буду собі, значить, копати огород, вирощувати цю от всяку бульбу, можна зразу сходити до криниці і набирати звідти води. Ой, зачекайте, це ж наш мер. Це ж мер нашого будинку, ой, точніше селища. Я не розумію, а що він тут забув? Так, мер, привіт. Ти мені, здається, казав, що сьогодні на мене буде чекати якась робота, але я не думав, що це аж так вранці станеться.
Сьогодні ми знайшли закинутий бункер, і в тому справа, що у ньому знаходиться ядерна бомба, і якщо ти її не здетонуєш, вона може полетіти, не знаю навіть куди, тому бери все, що є в скрині, і відправляйся.
Так, це, звісно, все дуже цікаво, що ви там взагалі знайшли. Так, що тут у нас є крюк, ой, точніше, так, крюк, якась от у мене броня, так, добираємо, о, це навіть цю машину навіть є, нічого собі, можна це все з собою забирати, але я не розумію, куди він мене взагалі відправляє. Так, давайте зразу це складемо і одягнемо наш костюм. Так, де він там? Здається, все чи що? А, також в мене є щит, ух ти, він такий непоганий, непоганий такий щит. Ух ти, взагалі крутецький. Так, що в мене там є далі? Так, димова якась бомба, гранати якісь, щось таке от неподібне. А, машина також є, якийсь пулемет, щось таке, як він там називається. Для радіації, я бачу, що це якась штука від радіації, капець, навіть куди мене відправляють взагалі. А, от і шолом знайшовся, капець. А можете розповісти хоч щось трошки, мер, розповістіть, будь ласка, тому що я навіть не знаю, куди я відправляюсь і навіщо.
Я ж тобі вже сказав, тобі потрібно просто знешкодити ядерну бомбу і все, але там щось відбувається аномальне, ми не знаємо, що це, але я думаю, ти це все з'ясуєш, так як ти вже з цим справлявся.
Єдине, що я зрозумів, що мені потрібно дуже сильно поспішати. Гаразд, давайте знешкодити якусь базу. Ух ти, нічого собі, яку мені машину мер підігнав. Так, все, я сів, по ідеї, і можемо їхати.
Як ви бачите, вже ніч, я тільки прибув до цієї якоїсь військової бази, закинутої, я не знаю що і куди я взагалі відправився. Ну, я все що зрозумів, що мені потрібно здетонувати якусь там бомбу, і тільки подивіться, вона взагалі дуже сильно закинута, якась розбита. І що це взагалі вхід, чи що це таке, що це за полички, чому тут трава взагалі кругом. Я так зрозумів, що це якась військова закинута, дуже давня закинута, дуже давньо закинута військова база. Тільки я не знаю, кого це саме військова база. Так, що тут я бачу? Тут я взагалі нічого цікавого не бачу. Так, тут якісь взагалі світильники, чи що це таке. Можемо далі, в принципі, проходити. І тут я бачу якісь дві галбиці. Нічого собі, які вони якісь, звісно, маленькі, але все одно капець. Нічого собі, я не знав, що так. Також є і скрині, а я їх не можу відкрити, якісь бочки, я їх не можу відкрити. Тут також якісь каністри, капець, капець. Так, давайте я бачу дві комнати. Давайте краще підемо зразу цю. А, також тут якісь шкафчики є. Так, що у нас тут? Тут у нас... Так, оригінал, що автор щось пише чи щось таке. Тільки я не зрозумів, чому тут на російській написано, але Ельцин Михаїл Анатолійович, 39 років, місце проживання Республіка Білорусь, Гомельська область, що, куди я взагалі потрапив? Не знаю, ну давайте подивимося, що тут у нас знаходиться. Тут у нас що, якісь холодильники. В холодильниках нічого взагалі немає. Генератор якийсь навіть є. Так, що тут бочки якісь, каністри. Тут більш по ідеї. А, також є якісь оці от такі от шкафчики, що в них тут нічого взагалі не знаходиться. Може перевірити треба всі. Можливо, також якусь записку знайду, чи щось таке. Так, ні, взагалі тут нічого немає. Я так бачу, вона взагалі закинута. Ви тільки подивіться, який тут страшний до неї вхід. Він просто скільки років цій базі, скільки років вона не відкривалася і чому взагалі тут якась бомба має бути. Так, ну можна, в принципі, проходити. Камера. По ідеї, вона ніяк не світиться, значить вона взагалі ніяк не працює, але будемо проходити. Також є тут дві комнати. Пройдемо перш у цю, і тут щось у нас таке собі містенько, трохи страшно, якісь операційні стола чи щось таке. Блін, серйозно, якось страшнуватенько тут знаходитись, якісь шкафчики, більш нічого такого цікавого не знаходиться. Лікувальне зілля. Можемо, в принципі, забрати також лікувальне зілля. І тут, я так зрозумів, також лікувальне зілля. Забираємо, думаю, а ну якщо ми його вип'ємо, воно мало нам регенерувати здоров'я, чи щось таке, не знаю, щось таке мало бути. Щось тут незрозуміло взагалі коїлось. Так, ну можемо, в принципі, проходити далі. Тільки, так, давайте якось обережненько, тут якась також ще комната є. Угу, тут якось якісь шкафчики, тут якісь патрони. Так, от мені патрони ці підходять чи ні? Так, по ідеї ні, але все ж таки на всяк випадок я їх з собою заберу. Чекайте, взагалі воно мені підходить чи ні? Так, більш тут нічого ніяких шкафчиках нема. І тут написано дверь. Так, відкриваємо.
А тут нічого не написано. А, тут якось також якісь дубінка, тут є якийсь револьвер, нічого собі. Ой, я його случайно викинув. Так, давайте його піднімемо. І тут яка така от величезна дубінка. Ух ти, прикольно. Прикольно, можна нею так битися. Непогано. І якийсь револьвер, це що це таке? А, немає патронів, зрозуміло. Так, ну двері у нас вже відкриті чомусь. І тут також я бачу оцю величезну карту. Я також тут бачу величезну карту, тут є блок С, тут є генератор, один генератор. Що тут написано, не зрозумів. Блін, прикольно, величезна. Совершенно секретно. СССР, це взагалі з часів СССР, це все знаходиться. Так, чекайте, давайте перевіримо, чи тут немає радіації. Ні, радіації тут немає. Так, ну я так зрозумів, що я знаходжусь взагалі тут, і мені потрібно якось попасти або до генераторів, але головна моя ціль — це блок С. Так, тут є сектор А, щось незрозуміло, якісь тут є сектора. І ось такого от можна потрапити в блок С. І мені 100% потрібно в нього потрапити. Я думаю, що саме там знаходиться ця ядерна бомба чи щось таке. А, тут так якось є сектор Б і сектор А, і є три... А, два генератора є. Ага, все зрозуміло. Так, тут все завалено, тут я ніяк не пройду, тому потрібно проходити саме ось тут, у такому тоненькому коридорі. Щось мені це вже зовсім дуже сильно прям не подобається, що це все так знаходиться. Так, тут також якийсь завал, але він мені взагалі не потрібен. І тут величезний коридор, в якому в кінці завал також чомусь. Так, що тут у нас є? Тут якісь незрозуміло що, якісь кабінки і також якісь пробірки. Але вони пусті, я зрозумів, тут або хтось був, або хтось, я думаю, що вже хтось був. Так, тут якось така от шкафчик є, також щось незрозуміло, що старт можна зробити, не знаю, щось також холодильник, шкафчики. І тут у нас, по ідеї, нічого немає, миттєве нестворюване зілля. Не знаю, навіщо воно мені потрібно, але одненьке заберу, все ж таки, можливо, нестворюване зілля, немає ефектів. Ага, немає. А в цих є миттєве зцілення, так. Зрозуміло, тут прості якісь склянки. О, тут щось таке немає. Незграбне зілля. Також мені не потрібне. Можна звідси вже, в принципі, йти. Також тут якісь шкафчики, може знайду якусь записку чи щось таке, але взагалі тут більше такого нічого немає. Також тут ще одна комната, і я так зрозумів, що це генератор. А, так він був включений вже, все, я його включив, тепер він працює. Так, тут також нічого немає, а можна посидіти, все прекрасно, там якісь бочки, але я так зрозумів, що також в них нічого там немає. Так, тут якісь шкафчики, їх провіряємо, звісно, ні.
Нічого тут в нас немає. Телевізор працює, щось off, on, ні, я думаю, що не працює якась клавіатура, монітор, щось тут дуже багато чого не працює. Ну, звісно, якщо воно з часів СССР, я взагалі в шоці як... Опа, патрончики, я думаю, вони мені ще знадобляться. Так, що тут у нас є? Ще патрончики, непогано. Непогано, ще патрончики і може зброя буде. Нічого собі, в нас патрончики і є зброя, тільки ми можемо стріляти з нього, тільки я не знаю, як його перезарядити і так далі. Ми не зможемо з нього стріляти, я так зрозумів, тільки в мене є ж патрони до нього, я не розумію, чому я не можу з нього стріляти, ай. Капець, потрібно буде якось розібратися з цим автоматом чи щось таке. А, це дробаш, так, я зрозумів. Так, по ідеї, все, можна звідси виходити. А, ні, також тут є ще одна комната. Ого, навіть не одна, і ти ви подивіться, який тут костюмчик є. Так, також тут є також якась новітня зброя, я так зрозумів, патрони до неї. А ну давайте попробуємо вистрілити. Щось вона також не стріляє. Щось вона також не стріляє, ну гаразд, давайте піднімемо це зілля якесь. Так, що це у нас немає ефекту, 8х, не зрозуміло, що це таке. Але давайте, в принципі, перевіримо також. Опа, оце вже я розумію. Тут також якийсь револьвер і щось ще також, можливо, потрібне для мене. Ух ти, тут дуже багато якоїсь нової зброї і дуже багато цих патронів, яких мені вже, чесно кажучи, немає складати. Я не думаю, що мені взагалі їх так потрібно багато. Так, забираємо 100% ці всю зброю. Думаю, це от мені не потрібно. Так, тільки потрібно щось викласти, тому що в мене взагалі немає місця. Так, може крюк мені не знадобиться, хоча ні, він може знадобитися. Можемо це все випустити. Ви чуєте ці звуки? Мені вже дуже, чесно кажучи, лячно. Але так, тихо, давайте перш надягнемо цей на всякий випадок костюм. Так, давайте його все ж таки надягнемо, замінимо на цей. Мені кажуть, що це набагато сучасніший костюм, ніж зараз в мене. Давайте цей на всяк випадок знімлю, а надіну ось цей. Ух ти, він якийсь взагалі якийсь новий. Так, надягаємо, і як я взагалі виглядаю. Ого. Оце я розумію, оце я розумію. Тільки жалко, що він якихось ефектів не дає. Але, чесно кажучи, я дуже в безпеці себе почуваю в такому костюмі. Але, чесно кажучи, краще касочку цю зніму, тому що вона мені дуже сильно заважає. Так, ну, можемо йти, тільки чую якісь тут дуже і дуже лячні звуки. Та тільки я не розумію, звідки вони так лунають. Так, тут якось якесь зілля, піднімаємо, зілля, зрозуміло, якесь незрозуміле зілля. Так, тут бочки, нічого тут немає. Немає. А ти що тут? Що він тут забув, я не знаю, чесно кажучи, чому він на мене не нападав, я також не знаю. Фух, ну я думаю, звідки ці лунають звуки. Так, це що тут у нас таке? Щось незрозуміле, чесно кажучи, я не знаю, що це взагалі було. Душ якийсь чи щось таке? Ручка якась, я не розумію, що це взагалі є. Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо. А чому вони взагалі тут всі так? Давайте перевіримо також ці шкафчики, можливо, тут щось буде. Але я бачу тут монстрів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Спокійно, спокійно, спокійно. Тихо, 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 я бачу там монстрів. І також в мене їжа закінчиться, не знаю, що я взагалі буду робити. Так, тут, по ідеї, я ніяких монстрів немає, але це було доволі лячно. Так, тихо. На-на-на-на-на, получай, хух. Ой, якесь серце випало, фу. Ух ти, йомаю, ну капець тут стрьомненько якось. А, також це другий генератор, я так зрозумів, його потрібно також запустити. Так, тут нікого немає. Так, тут, по ідеї, вже нікого не має бути. І тепер мені потрібно якось вибирати. Я генератори всі запустив. Все, мені можна йти далі. Так, тут якогось проходу немає. Тут я бачу якісь двері. І зайдемо, звісно, у них. Тільки давайте зразу візьмемо собі автомата. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я бачив там багато, дуже багато когось. Так, давайте візьмемо щось помощніше. О, оце я розумію. Ну давайте, підходьте. Ну давай, давай, що ти зі мною зробиш? Ой-ой-ой-ой-ой, як це страшно. Фух, капець, чому це все так лячно? Так, все, по ідеї, тут нікого немає, чи... Так, тут по ідеї... Так, все, нікого тут немає. Хух, це було дуже лячно. Так, і що це в нас за комната? Можемо це викинути і... Чекайте, я ще когось чую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що я зробив? Так, гаразд, по ідеї, я ледь від них відбився, але я бачу, щось тут якісь також істоти, потрібно їх також вбити. Хух, чому це все так лячно? І скільки років? І що тут взагалі коїться в цьому... Так, давай, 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 давай. Що тут знаходиться в цьому бункері? Так, давайте попробуємо щось відкрити, щось такого зробити. Я не розумію, що я відкрив, але щось я відкрив. Так, тут є якийсь листик, давайте візьмемо, подивимося, що в ньому. А, це просто листик, можна, в принципі, його викидати, він мені взагалі не потрібен. Також тут є якась зброя, так, ми можемо з неї стріляти. Ага, знову немає патронів, зрозуміло. Потрібно, значить, її зразу викладати. Таку зброю, мені взагалі така зброя не потрібна. Також тут щось, якісь ящики, яких відкрити не можна. Можемо, в принципі, продовжувати і йти далі. Так, що тут у нас ще є? Тут у нас є якийсь прохід, тільки давайте на всяк випадок будемо акуратними, тому що не хочеться знову попастись на якихось тварин, таких от неприємних мені. Так, що тут у нас є? У нас ще є одна комната, і в ній я нічого особливого не бачу, якийсь завал, і ще якісь кабінки, тільки не розумію, для чого вони і для кого вони. Так, давайте перевіримо також патрони, мені вони взагалі не потрібні. Чекайте, а що це за записки? Папір, папір, папір якийсь. Простий папір, я зрозумів. Ну, те, що тут є папір, це вже дуже добре. Більш нічого тут немає. Так, можемо... Так, по ідеї, все добре, тільки тут якийсь завал. Ладно, можемо продовжувати якийсь іти, але я вийшов десь не там. Це точно не коридор, в якому я заходив. І, здається, я відкрив... Ой-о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 й, тихо, спокійно.
Спокійно. Спокійно, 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 спокійно. Так, ладно, гаразд, я зрозумів, що я ще точно там з ними не впораюсь, тому мені потрібно зараз іти в інші комнати, підготуватися, а потім вже піти туди. Так, тільки я бачу тут якісь ящики. О, я бачу зброю, якою я вже, я сподіваюся, зможу користуватись. Так, поки що можемо викинути таку, скільки патронів мені точно не потрібно. В принципі, ці також, ці всі зіллями, це зцілення мені потрібно. Так, ну гаразд. І також тут є якісь дробовики, які мені також вряд ли знадобляться. Так, тут, о, ця непогана зброя. Так, можемо тільки сховати щось. Револьвер, я думаю, мені зараз точно не потрібно з тими монстрами, якими я воюю. Мені револьвер взагалі не потрібен. Так, тільки проходимо ось сюди, у цю комнату. Краще я буду зразу автомат наготовим. А також я бачу, що тут все поросло павутині. Це капець, скільки років тут нікого не було. Давайте якось обережненько пройдемо ось туди в наступну кімнату. По ідеї, я ніяких звуків не чую, а це вже, мені здається, непогано, тому що капець. Ви тільки подивіться, як тут все просто неможливо заросло все павутиною. Так, давайте якось обережненько проходимо ось цю кімнату, а потім піднімемося на іншу. Так, тут що у нас? Тут, по ідеї, у нас нічого цікавого немає, я так зрозумів. Це вихід на цей коридор, ага, і тут також якась комната. Кімната є якась, але тут нічого такого особливого немає. Ніде не можна зайти. Так, гаразд, можна, в принципі, вже звідси вибиратися. Так, давайте. Ай, застряг в павутині, капець. І продовжувати свій путь. Так, куди я там проходив? Ага, там я 100% ще не був. Тільки якось, чесно кажучи, небезпечно туди йти. Так, давайте. Ну, гаразд, давайте перш почнемо звідси. Тут що? Тут нас також потрібно це все перевіряти. Золоте яблуко, зачарована якась там зброя. Звісно, ми зразу це все будемо підбирати. Зачароване 6 зачарованих яблук, це дуже і дуже непогано. Так, давайте навіть. Ні, краще зараз їсти не буду нічого, а потім вже з'їм. Так, що тут у нас є? Так, давайте я візьму краще з собою зброю. Тут у нас якась от є така от кімната, в якій дуже багато крові, дуже багато гнилої плоті. Але більш тут. А, супчик, навіть борщ, непогано, непогано. Тушкований кролик теж непогано, можна це все повикидати. Можна мотигу викинути. Тут я не думаю, що мені це все потрібно. Так, коктейль Молотова, точно, я вже і про них, чесно кажучи, забувся. Так, повикидаємо. Граната. Ой, також я забувся, що про цих гранат, які можна підривати тут все. Але поки що я це робити 100% не буду, так як мені потрібно перш знешкодити якусь там бомбу. Так, тут якийсь. Угу, так, зрозуміло. Тут нічого цікавого поки що немає. Тільки я не всю комнату обдивився. Так, тут нічого немає. І тут нічого немає. Чесно кажучи, мене ця кров дуже сильно лякає. О, ще борщик, ще тушковані гриби якісь. І тут якийсь РПГ, чи що це таке, потрібно його забрати, думаю, воно. Хоча в мене є також якийсь інший. Ця зброя, можливо, мені взагалі не цікава. Давайте якийсь цей борщ з'їмо все ж таки, щоб в мене ситість наситилась. І це, я так розумію, якийсь ще один генератор, який активований.
Так, що, куди мені потрібно? Так, тут ще один ящик, тут якась зброя. Ага, зрозуміло, все, можна, в принципі, вже звідси йти. Так, тільки давайте оце от це викинемо і будемо продовжувати свій путь. Я бачив, що там далі є якісь ще коридори. Я взагалі туди пішов? Так, я туди пішов, давайте подивимося. Ага, тут якийсь у нас просто ящик, тут нічого такого особливого і немає. І там взагалі закрито цей от вхід. Ладно, можна, точніше, повертатися назад і дивитися, що у нас там знаходиться в іншій кімнаті. Тільки ми зараз в центральну точно не будемо заходити, так як там дуже багато монстрів, які дуже тяжко вмирають, дуже довго, точніше. Я їх не можу ніяк вбити. Так, що тут у нас знаходиться? Тут нічого теж також нічого особливого, я так бачу. Ух ти, можна піднятися наверх, давайте подивимося. У, це комната керування, я точно знаю на це. Ви тільки просто подивіться на цю кімнату. І ви просто подивіться, куди ця кімната зводить. Ого, ого, там багато монстрів, дуже багато монстрів, і посередині там капець. Ви тільки подивіться, які там величезні монстри. Мені дуже лячно, точно кажучи, так як з вигляду їх, а я знаю, що мені потрібно також з ними зараз воювати. Капець. Так, о, я бачу також якусь там бомбу, тільки я не знаю, чи наскільки вона велика там. Ну, єдине, що я бачу, це оцих от величезних монстрів. Ну, гаразд. Так, що тут у нас є ще? Опа, РПГшечка, мені вона 100% потрібна, якісь патрони. І також секретно СССР. Зараз ми його це все відкриємо. Так, це немає, немає, немає. Ну, давайте візьмемо і прочитаємо. Лабораторія X16, секретно-секретний об'єкт. Так, зрозуміло. Тут є 4 сторінки. Лабораторія призначена для изобретения і исследования препаратів X8. Так, чекайте, що там? Горбачов, СССР, зрозуміло. Лабораторія вступила в действие 03.04.1985, нічого собі. Тобто вона вже приблизно 30 років як не працює, можливо. Хоча, можливо, вона і з 85-го не працювала. Тільки тут є якісь ще цели изготовления секретного оружия биологического и химического типа. Закрытие проекта планируется на 1995 году. Закрытие проекта планируется, я точно прочитав? Закрытие проекта планируется на 1995 году. Тобто цій базі, вона точніше вже ця база не існує приблизно 35, може і більше, 38 років. Якщо взагалі, вони хотіли, можливо, закрити цей проект, але щось, я так дивлюся, що в них щось не вийшло, і такі от мутанти вийшли на свободу, капець. Капець, а тепер мені це все страшно. Так, і то Иди, товарищ, к нам в колхоз СССР. Понятно. Угу. Дуже все це круто. Потрібно покласти назад, не знаю, навіщо це все мені було потрібно, но тепер я, можливо, знаю, наскільки давня взагалі ця вся база, бункер і наскільки довго тут нікого не було. І я так розумію, що взагалі звідси ніхто живий не вийшов, крім оцих от монстрів, які можуть вилізти з цієї бункери, але вони поки що до цього не додумалися. Так, тут у нас якийсь ага, прохід закритий, зрозуміло, і тут у нас якийсь інший. Я так зрозумів, що... А, ні, я ще тут не був. Так, я ще тут не був. І що тут у нас знаходиться? Тут, по ідеї, нічого цікавого. Так, ну гаразд, по ідеї я вже повністю підготовлений, можна повертатися і йти. Так, стоять, давайте пройдемось тут. І можна повертатися в той от кімнату, яку я дуже боюся, чесно кажучи, але мені потрібно 100% туди відправитись. Там дуже багато монстрів, давайте я буду чомусь вбивати дуже, дуже ефективним. Ось оця от зброя, думаю, точно мені підійде. Я ж точно забув за щита, так також мені потрібно поїсти цим от тушкованим грибом можна, в принципі, о, тушкованим кроликом, яким грибом. Так, мисочку зразу викидаємо, щоб вона не підібралася, все прекрасно. І можна вже повертатися у цю от комнату. Тільки де вона знаходиться, зараз мені потрібно з'ясувати. Так, звідти я так, ага, все зрозуміло. Вона ось це, здається, комната, або ось ця комната. І це не ця, значить це ось ця комната. Давайте зразу підготуємо ось цю от величезний автомат. Я не розумію, чому він не Ай-яй-яй. Давайте краще перш його вб'ємо. О, так, мінус один. Ай-яй-яй, він чимось ще стріляється. Так, мінус один. Я не розумію, чому він не помирає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Все, він зник. А, я, до речі, дирку пробив. Хто в мене влучив? Фух, ну головне, що він помер. Так, тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Так, ну, по ідеї, цей мене стріляв. Давай, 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 улітай, улітай, улітай. Так, так, тихо, спокійно. Та, так, фух, нарешті я його знищив. Так, можна продовжувати свою боротьбу. Хто тут у нас є ще? Я бачу, що тут дуже багато монстрів, але найбільше десь... Ось цей найбільший монстр, ви тільки подивіться, який він величезний. Якщо він вистрибне зараз до мене, мені просто капець. Я ще бачу, що вони також можуть стрілятися, це дуже і дуже погано. Якісь звуки дуже і дуже лячні. А, я бачу. Давай, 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 давай. Так, все, ще один мінус і ще один потрібно. Що у вас тут всіх так багато? Так, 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 все, прекрасно. Можемо продовжувати йти, спускатись на низ. Тільки...
Тільки от я не знаю, як знешкодити цю бомбу. Ви подивіться, який він величезний, цей монстр. Давайте його якось попробуємо вбити. Тільки я. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Де він зараз, я не бачив. Я не бачу, але я побачив, що він може стрибати. І дуже високо, і дуже далеко. Так, пройдемо якось тут обережно. Так, тут я взагалі ніяк просто не можу. Ага. Ага. І тако, все. Хух, я пройшов. Блін, це дуже якось дуже і дуже лячно, дуже мені страшно, чесно кажучи. Давайте вб'ємо зразу цю якусь істоту. Так, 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 обережно. Обережно. Давай, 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 хух, ще одна істота мінус. Сподіваюсь, що мені взагалі ніхто не помішає, тому що мені дуже лячно, ви тільки просто подивіться на оцю от величезну якусь гігантську штуку. А, вот де він там сховався, ну нічого, від мене не сховаєшся. Давай, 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 іди сюди. Ага, вбити тебе так просто не можу. З чого ж тебе можна постріляти? А ну давайте попробуємо з цього. Давай, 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 давай. Щось я випустив дуже багато гранат, дуже багато бомб на нього, а він взагалі, йому взагалі все рівно. Таке відчуття, що йому просто це як комарик вкусить та й все. Ой, щось мені це дуже сильно не подобається. Мені потрібно також якось спускатись вниз. А, тут якось. А, тут можна спуститись вниз, це дуже прекрасно. Але мені, чесно кажучи, дуже страшно, коли до них спускатись, так як я знаю, що їх дуже багато там, і вони дуже сильні, ці монстри всякі. Але мені все ж таки потрібно знешкодити ту ядерну бомбу, чи що це за бомба взагалі, що стоїть посередині. Так, потрібно їх всіх знешкоджувати, так, по ідеї, той мінус. І якось обережненько спускаємо, щоб собі нічого не поламати. Тут якась також колба є, але я не знаю, навіщо вона взагалі потрібна. Тут взагалі щось впало, чи щось росте. Так. Потрібно дуже бути сильно обережним. По ідеї, взагалі зверху, по ідеї, нікого більш немає. Тільки хто тут у нас ще є? Так, де всі монстри поховалися? Тут якось. Так, давайте біту все ж таки можна. Так, давайте біту все ж таки можна викинути. Не знаю, навіщо вона мені взагалі потрібна. Що це взагалі тут за прибор? Що можна ним. Ой-ой-ой, щось він до мене побіг, мені це дуже сильно не подобається, але я думаю, що я з ним справлюсь. Ну давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, ну, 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 де ти? Де ти там, давай? Де він? А, він піді мною бігає, я зрозумів. Щось я дуже легко не зможу дістати, тільки головне зараз ядерну бомбу ніяк не зацепити, тільки там якісь монстри є. Так, все, мінус один. І тут якось ще. Давай, все, ще один мінус. Залишається тільки, здається, тільки один якийсь там монстр. І що це таке посередині? Це що, якісь.
Це було дуже небезпечно і дуже якось лячно, тому що там якась істота просто в цій колбочці була. Ух, капець, як мені лячно. Фух, капець, тепер мені потрібно якось спускатись вниз, але я не знаю, як це зробити точно. А, ні, все, я бачу, як це зробити. Так, давай, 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 все, мінус ще один. Щось у вас монстрів дуже багато, чесно кажучи. Ну нічого, нічого, давай, давай, бігом, бігом. Поки він перезарядиться, так, зачекай, ну давай, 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 спокійно, спокійно. Як тебе вбити взагалі? Щось мені здається, що його взагалі вбити неможливо, я його стріляю скільки раз вже. О, давайте огнемета попробувати, чесно кажучи, я думаю, що може вийти. Давай, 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 ой, обережно. Ух, ну нарешті, нарешті це сталося. Нарешті я все ж таки переміг всіх монстрів, по ідеї тут більш нікого немає, тільки давайте потушимо це все, що тут я підпалив. По ідеї тут взагалі ніяких монстрів не залишилося, я переміг всіх монстрів взагалі, яких тут є, і все, що мені залишається, тільки знешкодити цю бомбу і все. Тільки як знешкодити, я також не знаю. Давайте просто зламаємо її, просто викинемо ось такого це все і все, бомби цієї немає. Думаю, місія ця виконана. Ну і на всяк випадок я взагалі це все взірвав. Так, ну я думаю, краще так буде взагалі для всіх. А тепер мені потрібно звідси якось вибиратися і повертатись до моєї машини. А з вами був Ренні. Всім дуже дякую, хто подивився це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, прокоментуйте це відео. А з вами був Ренні. Всім пока.